Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він був мучений. Ісаї п'ятдесят третій розділ, п'ятий вірш. Допит Ісуса насправді відбувався невдовзі після Його арешту, але по закону смертний вирок вимагалося виносити вдень. Тому було призначено ранкове засідання Синедріону, яке формальним чином підтвердило рішення первосвященика, прийняте перед тим уночі, що Ісус хулив Творця, коли стверджував, що Він прийшов у світ згідно з давно обіцяним планом Творця і що Він повинен викупити Ізраїль та світ від смертного вироку, щоб у властивому Бога часі Він міг встановити Месіанське царство для благословення Ізраїлю та всіх племен землі. Все робилося поспіхом.